Іванко на службі у багача, українська народна казка. Молодий Іванко найнявся одного разу до багача на роботу, домовились на один рік. Багачі каже хлопцеві за рік твоєї служби дам тобі стільки то грошей і одну загадку. Якщо ту загадку відгадаєш, то одержиш плату, а не відгадаєш, то нічого тобі не дам. Що мав, бідний Іванко робити? Погодився на цю умову багача, а загадка була. Така, що таке чистота? Працював Іванко один рік, прийшов час відгадати загадку, але він не міг, тоді багач каже, та що б ти знав, Іване, чистота то кішка, вона живе у моїх в покоях щодня її слуги чистять, і ніяких реп'яків та грязюки на ній немає, тому вона і є, сама чистота. Нічого не зробиш, думав Іванко. Не відгадав загадку, той плату не дістав. Тільки дав йому багач, який старий, обдертий костюм. Потім домовилися вони іще на один рік. Загадка друга була що таке красота? Проробив Іванко ще один рік, але й тепер не міг відгадати загадку. Та щоб ти, Іван, знав, що краса то вогонь відповів йому багач. З вогнем годують мої слуги і печене, і варене. Усе непотрібне він спалить. А ще й світить людям уночі. Тому вогонь і є найбільшою красотою. Як за перший рік служби, так і тепер не дав багач Іванкові жодної плати, тому бо не відгадав загадку. Але Іванко добре запам'ятав багачеві загадки, бо за них він працював цілих два роки. Що мав бідний хлопець робити? Найнявся до багачей на третій рік. Загадка третього року була така, що таке благодать? Прослужив Іванко у багача у третій рік, але цю загадку не міг відгадати. йому каже благодать, то вода. Вона вталює спрагу людям і всім тваринам. Вона і колеса моїх млинів крутить, прибуткові багато приносить. То ще не справжня ця благодать, тоді Іванкою каже: багачеві, добре, я буду робити у вас і ще один місяць. Але якщо ви не повторите свої відповіді на всі три загадки, то повинні мені заплатити за всі три роки моєї служби. Багач на це погодиться. А це було якраз у пору весни. Вийшов Іванко в поле орати, через якийсь час дивиться, йде багач. Що це може означати? дивувався Іванко. Прийшов поближче, багач поближче, сів на межу і дивиться, як Іванко оре. Як довго він там сидів? То важко сказати, бо час швидко минав. А коли надійшла обідня пора, то багач послав Іванка до себе, щоб йому приніс обід. Послухав Іванку багача і пішов до нього в будинок. Дивиться у багача дім. Загорівся. Прибіг він на поле і говорить, що трапилось. Та сказав це не просто, а словами багачевих загадок. Частота красоту винесла на висоту. Давайте скоро благодать, бо вам домом не владать. Багач на це нічого не міг відповісти, бо не знав, що ці слова означають. Тоді він каже слузі: Поясни мені, Іване, що означають ці слова, бо я не, їх не розумію. Тепер Іванко пояснив багачеві: чистота красоту винесла на висоту, то це означає, що на кішку. Тобто на чистоту упала красота, тобто розжарений вугіль, і кішка від страху вибігла на висоту, тобто на горище, а від жару горище загорілося. А далі слова дайте скоро благодать, бо вам дому не владать. То це означає, що давайте швидку воду, тобто благодать, щоб вогонь погасити. Прибіг багаж додому, переконався, що Іванко правду казав: Багато його дійсно згоріла. Віїватися було нікуди, позичив багач грошей від своїх родичів та й заплатив Іванкові за всі три роки його служби. Тут і касті кінець.